Вітаю в черговому випуску «Автоматизація обліку». Яким чином завантажити через веб-портал Пенсійного фонду оперативну інформацію щодо трудових відносин не лише по одному працівнику, а по декількох одночасно. Розбираємо свіжий коментар від Пенсійного фонду, який я отримала на свій персональний запит. Тобто вперше розказую на каналі kadroland, яким чином працювати з цим архівом, і ексклюзивний xml файл, структуру якого надав Пенсійний фонд, теж отримаєте, додивившись відео до кінця. Якщо виникнуть запитання після перегляду відео, після тестування xml файлу, пишіть їх у коментарях, обов'язково на них відповім. Отже, подала запит до Пенсійного фонду, адже маємо на веб-порталі Пенсійного фонду функціонал, ніби кнопку, яка дозволяє нам через архів подати інформацію, здавалося б, по декількох працівниках одночасно. І дійсно це працює, однак певного якогось нормативного документу, яким затвердили б структуру цього xml у відкритому доступі немає, тому подала запит. І хоча цей xml дуже близький за своїм змістом до того, який є уже в діючих порядках Пенсійного фонду, проте його структура трішки змінена, відповідно, це не дозволяло використати попередні xml, з якими ми вже з вами раніше працювали неодноразово, якщо ви слідкуєте за цим контентом. Отже, колеги, на веб-порталі Пенсійного фонду спочатку покажу, про який саме розділ я говорю, про що йде мова. А це розділ відомості про трудові відносини, оперативне подання інформації. Натиснувши на нього, ми маємо знизу блок інформаційних гіперпосилань, а саме повідомлення про зміни в трудових відносинах, подати відомості по особі, тобто по одному працівникові, по кожному ми повинні окремо вносити. І ось друге повідомлення про зміни в трудових відносинах, завантажити відомості з архіву. Саме цей блок відповідає за можливість одночасної подачі інформації по безлічі працівників. Як такого обмеження ресурс Пенсійного фонду і співробітники, спеціалісти ПФУ у відповіді не зазначили, тому говоримо, що такого обмеження немає. Покажу вам відповідь Пенсійного фонду, ось вона. Це свіжа відповідь від серпня двадцять четвертого року. Я підкреслила основні такі моменти, на які хочу звернути увагу саме під час коментування цієї відповіді. А саме, архів повинен бути у форматі zip, в який закладається xml файл визначеної структури.
Нагадаю, що в описі до цього відео ви знайдете цей X M L файл, я вам теж його покажу. Загальна кількість відомостей про зміни в трудових відносинах в архів визначається автоматично за результатами аналізу даних архіву, не надається на перегляд. Теж прокоментую, що це означає, однак ви бачите, що загальна кількість ніде слова про якісь обмеження немає. Тобто це може бути і одна людина, можливо, і тисячу людей одночасно в цьому X M L файлі. Далі, відносно контролю наявності даних КЕП особи, це вже фінальний етап відправки інформації саме через цей функціонал. Якщо дані наявні, вони враховуються для підпису, якщо дані втрачено, в процесі роботи веб-порталу користувач перечитував сторінку, користувачу надається інтерфейс введення даних КЕП. Колеги, закликаю вас підписатися на YouTube канал номер один kadroland, якщо ще не підписані, щоб отримувати кадрові новини безкоштовно. А нас цікавить ось цей X M L-документ, він знаходиться в додатку до цього листа на шести аркушах. Показую вам цей додаток. Ось описує пенсійний фонд структуру X M L, X M L файлу, тобто, що кожен з блоків означає. І ось знизу приклад X M L, те, за чим я зверталася до пенсійного, і мене, ну, дуже порадувала їхня відповідь, адже вона була до, дуже предметна, детальна, конкретна. Ось бери і зразу використовуй. Та відповідь, яка надана пенсійним фондом, інтерпретована в блокноті для того, щоб вже саме звідси редагувати і використовувати саме цей документ для підвантаження в архів, для архівування. Адже ось ця відповідь у Word, вона не може бути використана. Цей зразок X M L ми просто копіюємо, переносимо до блокноту і зберігаємо у форматі X M L. Недостатньо, ну, ми не можемо використати Word, навіть якщо в ньому буде ця структура X M L файлу зазначена. І ось нас цікавить ось цей records, запис, який означає саме прийом. Тут приклад щодо прийому. Дивимося, зверху інформація про роботодавця, його код, найменування. Далі інформація про фізичну особу, по якій будемо подавати інформацію, код, прізвище, ім'я, виділяю інформацію, про яку я говорю, по батькові. І далі йде інформація безпосередньо про запис, а саме код роботодавця, місця роботи. Не зациклюйтесь на цьому, говорю так, як є. Ви можете всі писати одиницю, адже оперативне подання ніяким чином на електронну трудову книжку не впливає і ніякої інформаційного змісту цей запис абсолютно не несе при оперативному поданні. Ви лише можете заморочитися з цією цифрою, тому сміло говорю, писуємо всі там одиницю чи будь-яку іншу цифру і не звертаємо увагу на цю порядковість.
Далі Є Д Р П О роботодавця, найменування, Є Д Р П О, знову ж таки, тобто інформація дублюється ніби як і в цьому блоці, і найменування роботодавця. Ось тут одиниця – це основне місце роботи. Знову ж таки, одиниця, атрибут type – прийом на роботу, дата прийому, action type, action text. В деяких роз'ясненнях рекомендують писати прийом на таку-то посаду. Я рекомендую тут чітко вказувати просто лише посаду, для того, щоб потім в подальшому в таблиці щодо працівників, які перебувають з нами, яку ми теж витягуємо через новий функціонал оперативного подання, в блоці посада містилася саме ця інформація. Адже якщо ми сюди зазначимо прийом на роботу і так далі, на яку посаду, весь цей текст буде вказаний в цій таблиці, в блоці саме посада. Тому що частинка, певні слова, саме посада, не витягується з цієї інформації. Тому зазначаємо тут посада, далі документ підстава, його назва, дата видачі такого документу і його номер. Ось весь запис у нас закінчився. Але нас більш цікавить, ми говоримо зараз про подання інформації по декількох працівниках одночасно. І якщо саме таким чином працювати, нам достатньо копіювати ось цю інформацію, блок Individual. Ось ви завантажите X M L файл під цим відео, і в ньому ось цей блок Individual копіюєте безліч разів, тобто впишете інформацію по своєму підприємству, і потім тільки будете міняти ось тут інформацію суто конкретно по працівникові і відповідно змінюватиме реквізити документу, посаду та дату. Накопійовуєте, ось бачите, тут три одразу події вписано в одному X M L, і будемо далі працювати з цим файлом через веб-портал Пенсійного фонду. Попередньо його потрібно заархівувати, для цього права кнопка миші на файлі, стиснути в zip файл. За замовчуванням більшість Windows пропонує таку функцію через праву кнопку миші. Ось я додала цей zip і будемо його на веб-порталі Пенсійного фонду підтягувати. В блоці, який ми з вами відкрили, відомості про трудові відносини, оперативне подання, а саме завантажити відомості з архіву, натискаємо «Подати архів». За замовчуванням ось ця інформація автоматично заповнюється, її редагувати не вдасться. Архів максимум до десяти мегабайт, але в десять мегабайт я взагалі не уявляю, скільки інформації повинно поміститися, тому що от зараз я натисну «Завантажити архів», і на робочому столі він в мене, так, три записи.
Ви побачите, що він має один кілобайт, це при трьох записах, а нам максимально пропонують десять мегабайт. Так, я завантажила цей документ і далі натискаю «Підписати» та «Відправити до пенсійного фонду». І ви бачите, вікна щодо підпису система не запитувала, адже підпис, під яким я авторизувалася директора, він ще чинний, система його сприймає і одразу підтягнула цю інформацію. Тому пам'ятайте, що вже зворотнього ходу немає. Натиснувши кнопку «Підписати та відправити», ви одразу ініціюєте відправку документу до пенсійного. Система нас відправляє до першопочаткового робочого вікна, натискаємо кнопку «Пошук» і маємо усі архіви, які відправляли. Тут є можливість, що нам завантажити квитанцію одразу по цій кнопці. Вона завантажується у вигляді архіву, де розархівовується текстовий документ і зазначено, що по яких строках створено заяву. З всього записів і всього вивантажено записів, тому що в мене була, наприклад, ось записів три, але завантажила система лише один запис. Однак звідси, з цього ресурсу, перевірити, чи по конкретних співробітниках, по конкретних записах було прийнято позитивне рішення пенсійним фондом, нам не вдасться. Для цього ми будемо використовувати інший блок, а саме ось цей повідомлення про зміни в трудових відносинах, де конкретно по кожній особі буде розкладено. Натискаю «Пошук», і ось система мені зазначає двадцять друге нуль восьме, це, що я щойно подавала, зазначає, що по двох записах відхилено інформацію, а по одному прийнято. І якщо я відкрию протокол обробки саме по тому співробітнику, по якому прийнято, ми прочитаємо інформацію, що протокол контролю сформовано, автоматичну обробку даних виконано вдало. Зазначено, по якій застрахованій особі і по якому підприємству. Саме таким чином, тобто у нас задіяні два функціональні блоки з веб-порталу Пенсійного фонду – архів і те, що подача через кожну особу окремо, але вже тут нам розкладається з архіву ось одразу цих три записи. Колеги, якщо ще не підписані на кадровий канал kadroland, раджу підписатися. Якщо випуск був корисний, обов'язково поставте лайк, поділіться з колегами, залишайтеся з нами та будьте в курсі усіх кадрових законодавчих змін. До нової зустрічі!